Потенціал українського дзюдо традиційно великий і різнобічний, і зірки національної збірної готуються до нових викликів. Вони неминучі, бо розвиток напряму залежить від олімпійських перспектив. Але на ігри до Парижа ще треба потрапити. Для цього необхідно зробити кілька важливих кроків. Збірна України із дзюдо відточує майстерність та готується до нових перемог. Здобувати їх на міжнародних турнірах вкрай важливо. Чемпіонат світу у Катарі команда бойкотувала через присутність так званих нейтральних спортсменів із країн-агресорок. Відтак українські дзюдоїсти не змогли поборотись за необхідні рейтингові очки, які впливають на процес олімпійського відбору.
Потрібно показувати результати якнаймога краще, тому що ми трошки в програшному знаходимося такому положенні, що все ж таки трохи менше турнірів у нас, чим у більшості наших основних конкурентів.
Попри складнощі з відбором, четверо українських дзюдоїстів практично гарантували собі путівку на ігри 2024.
На 100% казати ще не можна, але в принципі досить міцні позиції. Позиції це в нас 4 вагових категорії. 60 кілограмів у чоловіків Дільшот Халматов, 66 кілограмів Богдан Ядов та дві категорії у дівчат 57 кілограмів Дар'я Білодід та 78 кілограмів Єлізавета Литвиненко.
У серпні 19-річна Литвиненко здобула першу медаль турніру серії «Мастерс», а вже за тиждень змагатиметься за додаткові очки на чемпіонаті світу серед юніорів. Впевненості Єлизаветі додає і той факт, що торік вона стала третьою на світових змаганнях дорослих.
Почуваюсь добре, налаштовую тільки на перемогу, тому що я ще не боролась на чемпіонаті світу серед юніорів і хочу поїхати і завоювати тільки золото.
Переможні плани і у лідера збірної України Богдана Ядова. На початку жовтня він відправиться на тренувальний збір до Словаччини, а вже у листопаді захищатиме один із найвищих титулів.
Богдан чинний чемпіон Європи, працюємо, трошки не вистачає, можливо, йому стабільності. Він дуже хорошо виступає, бореться з сильними суперниками, а іноді не може налаштуватися на суперника рівнем нижче. Але в цілому також, скажімо, зараз розквіт його, йому 27 років, є вже все і досвід, є і сила, і техніка, і все є.
Олімпіада – мрія і мета Богдана Ядова. Перед іграми у Токіо він поступився у внутрішній конкуренції Георгію Зантарая. Тож Париж – та сама вершина, яку планує підкорити.
Так, я гарантував своє місце на Олімпійських іграх практично, але для мене мало гарантувати це місце, тому що я хочу залишитися в топ-8 рейтингу, щоб в мене було на Олімпійських іграх легше жеребкування. Та я почував собі, коли ти Сіяний на таких змаганнях, ти почуваєш себе більш комфортно. Це подія всій моєї спортивної кар'єри, всього мого життя, що я посвятив спорту. Для мене було дуже важко пережити те, що я не потрапив на минулі Олімпійські ігри. Але і початок цього відбору було дуже складно зібратися. Я перше ще такі там півроку я не міг <laughs> досі повірити, що не поїхав на ті. Тому було важко, але зараз я в гарному почутті, все йде більш-менш добре, і я сподіваюся, що я попаду в Париж і наберу свою оптимальну кондицію і покажу максимальний результат.
Великі амбіції щодо медалі Олімпійських ігор і у важковаговика збірної України Якова Хаммо. Він відновлюється після операції на колінному суглобі, проте зберігає шанси потрапити на ігри.
Була досить складна операція, досить так тяжко йде відновлення, все ж таки враховуючи його вік і вагу, але сподіваюся, що вже на початку наступного року, в січні, ми побачимо його на світових татамі.